Уявлення про виникнення життя на Землі та й у всьому Всесвіті різноманітні і далеко недостовірні. Всі описані тут уявлення не слід розуміти як теорії в науковому сенсі. В більшості випадків вони не витримують наукової критики і можуть розглядатися тільки з точки зору культур, що їх породили. Слово «теорія», присутнє у назвах деяких з цих уявлень, не слід розуміти в його науковому сенсі. Тут воно означає ідея або концепція. Давайте розглянемо основні серед безлічі ненаукових уявлень про виникнення життя на Землі. Креаціонізм молодої Землі. Буквалістські напрямки християнського креаціонізму наполягають, що опис акту творіння світу, землі і життя у біблійній книзі «Буття» треба розуміти буквально. І світ дійсно було створено протягом шести днів. Момент створення світу також вираховується через буквальне тлумачення священних текстів. Наприклад, у тисяча шістсот п'ятдесятому році англіканський архієпископ Джеймс Ашер підрахував, що Бог створив світ у жовтні чотири тисячі четвертого року до Різдва Христового. Популярна також цифра шість тисяч років, яка виводиться зі слів апостола Петра. «Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день немов тисяча років, а тисяча років немов один день». Інші методики підрахунків дають дещо інші цифри, але загалом проміжок часу від створення світу до сьогодення, описаний Біблією, не виходить за межі десяти тисяч років. Креаціонізм молодої Землі заперечує біологічну макроеволюцію або визнає її тільки у вузьких межах. Наприклад, деякі близько споріднені види можуть розвинутися від спільних предків, однак предки віддаленіших видів були створені окремо. І загальне різноманіття живих форм на Землі закладено на етапах творіння та Ноєвого ковчегу. Людину також було створено окремо від усіх інших живих істот. Дані сучасної науки щодо датування геологічних структур і викопних біологічних об'єктів, знайдених на Землі, заперечуються. Викопні рештки вимерлих біологічних видів, сліди динозаврів тощо можуть інтерпретуватися як залишки від тварин, знищених кілька тисяч років тому всесвітнім потопом. Отож, під час історичного періоду від створення світу до потопу динозаври та інші вимерлі тварини мали співіснувати з людством. Креаціонізм старої землі. Інші напрямки вважають, що книгу «Буття» можна трактувати у метафоричному сенсі.
Наприклад, кожен день Божого творіння може відповідати мільйонам чи мільярдам людських років, цілим геологічним чи біологічним добам, і тоді Земля виявляється старою, як і з точки зору сучасної геології. Один з напрямків креаціонізму Старої Землі тлумачить книгу Буття таким чином, що між моментом, коли на початку Бог створив небо та землю, і коли земля була пуста та порожня і темрява була над безоднею, існував значний проміжок часу. За цей період земля зазнала спустошення і занепаду, і потім була переформована актом творіння. Таким чином теж можна пояснити дані сучасної геології, за якими вік Землі становить не кілька тисяч, а кілька мільярдів років. Але сучасні види живих істот вважаються молодими. Захисники креаціонізму молодої Землі критикують креаціонізм старої Землі за надто вільне тлумачення Біблії, яке може спричинити богословські проблеми. Зокрема, якщо б вік викопних решток живих істот справді становив мільйони років, як це припускають прогресивні креаціоністи, то це б значило, що смерть та страждання існували раніше за біблійне гріхопадіння. На думку молодоземельних креаціоністів, це суперечить основам християнського вчення. Неокреаціонізм. Існують також спроби відокремити креаціонізм від конкретної релігійної доктрини і тлумачення канонічних текстів, перетворивши його на наукову теорію, яка могла б вивчатися у школах як альтернатива еволюційній теорії, так званий неокреаціонізм, відоміший у вигляді теорії розумного задуму. Апелюючи до неспрощуваної складності систем, якими є живі істоти, прихильники цієї концепції прагнуть довести, що виникнення і розвиток життя неможливо пояснити без втручання понадприродної сили, яка здійснювала певний розумний задум. Теорія спонтанного зародження. Ця теорія була поширена в стародавньому Китаї, Вавилоні та Єгипті як альтернатива креаціонізму, з яким вона співіснувала. Арістотель, якого часто називають засновником біології, дотримувався теорії спонтанного зародження. На основі власних спостережень він розвивав цю теорію далі, пов'язуючи всі організми в безперервний ряд – сходи природи. Цим твердженням Арістотель підтримав більш раннє висловлювання Емпедокла про органічну еволюцію. Згідно з гіпотезою Арістотеля про спонтанне зародження, певні частки речовини містять деякий активний зародок, який при відповідних умовах може утворити живий організм. Арістотель мав рацію, вважаючи, що цей зародок міститься в заплідненому яйці, але помилково вважав, що він є в сонячному світлі, твані і гнилому м'ясі.
З поширенням християнства теорія самозародження була не в пошані. Її визнавали ті, хто вірив в чаклунство тощо. Але ця ідея продовжувала існувати десь на задньому плані протягом ще багатьох віків. Ван Гельмонт, вельми знаменитий і вдалий вчений, описав експеримент, в якому він нібито створив за два тижні мишей. Для цього потрібні були брудна сорочка, темна шафа і жменя пшениці. Активним зародком він вважав людський піт. У тисяча шістсот вісімдесят восьмому році італійський біолог і лікар Франческо Реді, що жив у Флоренції, підійшов до проблеми виникнення життя більш суворо і піддав сумніву теорію спонтанного зародження. Реді встановив, що білі черв'ячки, що з'являються на гниючому м'ясі, личинки мух. Провівши ряд експериментів, він отримав дані, які підтверджували думку про те, що життя може виникнути тільки з попереднього життя, так звана концепція біогенезу. Ці експерименти, однак, не призвели до відмови від ідеї самозародження. У той час, як експерименти Реді, здавалося б, спростували теорію спонтанного зародження, перші мікроскопічні дослідження Антоні ван Левенгука посилили цю теорію стосовно мікроорганізмів. Сам Левенгук не вступав в суперечки між прихильниками біогенезу і спонтанного зародження, однак його спостереження під мікроскопом залишили спадок обом теоріям і, зрештою, спонукали інших вчених поставити експерименти для розв'язування питання про виникнення життя шляхом спонтанного зародження. Однак підтвердження теорії біогенезу породило нову проблему. Якщо для виникнення живого організму необхідний інший живий організм, то звідки ж узявся найперший живий організм? Чи було це первинним самозародженням? Теорія панспермії. Ця теорія не пропонує ніякого механізму для пояснення первинного виникнення життя, а висуває ідею про її неземне походження. Тому її не можна вважати теорією виникнення життя як такою. Вона просто переносить проблему в якесь інше місце Всесвіту. Теорія панспермії стверджує, що життя могло виникнути один або декілька разів в різний час в різних частинах галактики або Всесвіту. Для обґрунтування цієї теорії використовуються багаторазові появи ен ел о, наскельні зображення предметів, схожих на ракети і космонавтів, а також повідомлення про нібито зустрічі з інопланетянами. Хоча дослідження в космосі дозволяють вважати, що ймовірність виявлення життя в межах сонячної системи нікчемна, однак вони не подають ніяких відомостей про можливе життя поза цією системою. При вивченні матеріалів метеоритів і комет в них були виявлені різноманітні попередники живого, такі речовини, як ціаногени, синильна кислота і органічні сполуки.
які, можливо, зіграли роль насіння, що падало на голу землю. З'явився ряд повідомлень про знаходження в метеоритах об'єктів, що нагадують примітивні форми життя. Однак докази на користь їхньої біологічної природи поки не здаються вченим переконливими. Також деякі прихильники теорії панспермії вважають, що життя занесене інопланетянами заради експерименту, і що зараз іноземні істоти спостерігають за життям і розвитком людства. Друзі, а які ще цікаві так звані теорії ви знаєте? Діліться в коментарях під відео. Я вам дуже дякую за перегляд. Та не забувайте поставити вподобайку і підписатися.